Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Готово. Готово, готово.
Ну майже, там
Готово.
Дивіться,
симпатично, там дуже симпатично в духовці.
Доброго ранку, друзі. Сніданок вихідний з вами Ігор Циган, Валентина Хамайко, я Олександр Попов і наші картопляні е, кошики з фаршем, з сиром.
О, як же ж вам їх показати? Щас, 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 секунду, секунду, секунду.
Вже практично, я так розумію, готові, так? Можна діставати?
Секунду.
це було гарно після заставки цікаво про спорт.
Мені хочеться ще трошки, але, але гарнесенько вже виходить, хлопці. Вже виходить гарнесенько.
Дуже гарно, дуже гарно, дуже смачно.
Хай ще трошки посидять і будемо виймати.
Дуже смачно і найголовніше, що це дуже актуально, тому що зараз ми будемо говорити, ми говорили сьогодні вже про, е, там, про спорт, про ревнощі, зараз будемо говорити про подвиги. Українка Антоніна Самойлова стала першою українкою, яка підкорила восьмитисячник, восьмитисячник, тобто гору, яка має вісім тисяч метрів,
Вгору. Ну, щоб ну, зовсім всі зрозуміли.
вгору. Та, вгору, вісім тисяч метрів вгору, е, без кисню. Це гора Манаслу. вісім тисяч вгору без кисню.
Ну, ти маєш на увазі без кисневих балонів чи що?
Без кисневих балонів.
Ні, вона хотіла, мені здається, бути без кисневих балонів, але ось я зараз бачу на відео, вони...
А ні, ні. Почекайте, я зараз трошки розповім. Справа в тому, що вона двічі підкорила Еверест.
Ну, давай.
Вона е, першою українкою стала, яка двічі підкорила Еверест. І вона другу спробу хотіла зробити безкиснево. Але вона занедужала, і їй просто це не дозволили зробити.
Ой, красиво.
І вона другий раз так само пішла е- з киснем. Зараз вона пішла на Манаслу. І це не найвища гора, це не Еверест. Це mm. інша гора. І там вона, ну, я так розумію, що в сьомій годині вчора, ну, двадцять восьмого вересня, мав початися цей штурм.
Ай-яй-яй.
Це фантастична просто, це неймовірна історія, тому що вона поставила першою після повномасштабного вторгнення прапор України на Джомолунгу, ну, на пік Еверест. Потім вона знову піднялася туди. І зараз вона от якби долає себе, спробуючи якраз пройти цю історію без кисню. Це неймовірно складно. Це за межею подвигу. І зараз Антоніна Самойлова з нами на прямому зв'язку. Давайте ми зараз послухаємо, побачимо, почуємо.
Доброго ранку,
Доброго ранку.
Тоня, доброго ранку!
Тонечка. Як ви себе почуваєтесь?
Доброго ранку.
Де ви зараз знаходитесь?
Я зараз знаходжуся в Катманду, а, і ви бачите, в мене Гімалаї за спиною. Одна з найвищих також точок світу Шишапангма позаду мене, восьмитисячник. І я почуваюся себе вже краще.
Анечка, е, Тонечка, перепрошую, Анечка, Тоня, скажіть, будь ласка, е, вчора мав розпочатися штурм, е, не, не вчора, двадцять восьмого вересня повинен був розпочатися штурм е, оцієї гори Манаслу. Правильно я так розумію? Безкисневий. Вам вдалося все-таки е, зробити те, що ви запланували?
На жаль, безкиснево не вдалося, тому що я хворіла, я захворіла на сходженні. Другий раз, як і на Евересті, це якесь дежавю. У мене був гайморит, і я на антибіотиках, в принципі, взагалі не повинна була підніматися, а спускатися вниз. Але я вдягнула балони і, ну, в мене вийшло зійти на вершину. І, як виявилося, вже вчора, я цього не знала, я стала першою українкою, українською жінкою, яка піднялася саме на цю гору.
Вітаємо вас, вітаємо. Поділіться враженням, що було найскладніше. У мене був лише один досвід підйому на Ельбрус, і я пам'ятаю ці неймовірні головні болі, е, і це такі відчуття тиску і навіть нудоти. Е, знаю, що від цього страждало багато людей, але є такий відсоток людей, які ці болі не відчувають. Що для вас було е, найскладніше в цьому підйомі?
Ви знаєте, через, саме через хворобу і через те, що я приймала антибіотики, в мене загальний стан організму був дуже важкий. Тобто, по-перше, в першу чергу, коли нема кисню, ти відчуваєш, ніби на тобі бетонна плита лежить, так? А коли ти ще й хворий, ну як от з грипом можна собі так уявити, люди з грипом не можуть з ліжка встати. А тут треба ще йти наверх, вертикальні стіни проходити і так далі. Оце було дуже важко. Тобто в якийсь момент я просто, ну це був якийсь е, ліміт моїх можливостей. Я там кожен крок давався мені дуже важко. Ніби ватне тіло, ти просто не можеш йти. Серце випригує наружу і, ну, чесно, дуже важко.
Тонечка, скажіть, будь ласка, а от е, щоб ми зрозуміли і наші глядачі зрозуміли, безкисневий і кисневий прохід, чим вони різняться і чому ви все-таки настоїте на тому, щоб пройти без кисню? Чому для вас оце є на, ніби, ну, такою, знаєте, якби звитягою?
Ще одним рівнем.
Так, це інший рівень. Насправді, безкисневе сходження десь, ну, думаю, в разів десять важче, ніж з киснем. Навіть з киснем ти йдеш, от, щоб розуміти, там на Евересті кроки там вище восьми тисяч метрів, швидкість один-два кроки на хвилину. Це з киснем. Без кисню люди просто, ну, от, е, йти не можуть. Це над, це надзадача. І е, я для себе хотіла зрозуміти, як це і порівняти, як це бути без кисню і з киснем на висоті вище восьми тисяч метрів, тобто в зоні смерті. Цю зону називають зоною смерті, оскільки там просто не може існувати людина.
Тонечка, а якщо, а якщо порівняти і проаналізувати, яка шкода є для організму?
Ви будете...
Е, чи є якісь ризики, на які ви йдете? Чи перевіряєте ви потім свій стан організму, коли вже спускаєтеся на звичну для людей висоту?
Так, ризик для здоров'я, для організму дуже великий. Насправді висота нічого гарного ані красі, ані здоров'ю не додає. Тобто це в першу чергу вплив на мозок. Клітини дуже сильно, інтенсивно вмирають, ну, нейрони, та нейронні зв'язки також руйнуються. Після цього, от я вам хочу сказати, моя сім'я вся сміється, проблеми першу, перший час з пам'яттю, і я там можу розмовляти з людиною, як після другого Евересту було, я можу розмовляти, дуже уважно слухати її, а потім розвернутися і просто не згадати, про що ми розмовляли.
Ну, така от історія.
Але потім все відновлюється, треба е, рахувати.
Тонь... Тонечка, скажіть, будь ласка, ну я так розумію, що ви все-таки від, ви від своєї мети не відступитеся, і ви все-таки спробуєте підкорити восьмитисячник якраз без кисню.
Так, так, я вас слухаю.
Коли ви плануєте, ну, свою наступну спробу, яка це буде гора, чи це все-таки буде е, Манаслу, чи все-таки це буде інша якась гора, де ви спробуєте пройти без кисню? Можливо, Еверест знову ж таки.
Чесно скажу, поки я відклала це, цю ідею безкисневого сходження, тому що мені ніби як зверху кожен раз, вже другий раз показують, що зупинись. Так, я, я, я думаю, що я прочитала цей знак, і поки що найближчим часом, а, якщо я й буду планувати сходження, то, то це будуть стандартні сходження з киснем, ну, на восьмитисячник, можливо, це буде Лходзе, а, супер восьмитисячник, як його називають Дуже високі, четверта гора.
Дякуємо вам, Тонечка, дякуємо, легкого вам, легких вам сходжень і, звичайно, швидкого вам відновлення вашому організму, щоб нічого не забувалося, в пам'яті залишалося якомога більше яскравих вражень.
Ну, а в мене продовження історії. Знаєте, я хотів задати питання. Бачите, у нас трошки є про певні проблеми з зв'язком. Справа в тому, що Тоня, вона кожне своє сходження присвячує Збройним силам України, тому що в неї в родині батько і брат служать, зараз вони захищають Україну. І для неї оця патріотична тема, вона є зараз дуже і дуже важливою. Я думаю, що вона би зараз сама це розповіла. Це дуже, знаєте, якби надихає, надихає людей на подвиги. От вона намагається допомогти своїй державі, своїй родині, своєму народу тим, чим вона може. Вона про нього заявляє на весь світ. Вона робить свій подвиг для того, щоб цей прапор поставити на Евересті, на найвищій точці світу. Цей прапор вона ставить на іншій е, горі, де так само е, сходження дуже і дуже складне. Тобто зараз ми бачимо, що кожна людина намагається все-таки долучитися до того, щоб допомогти. Допомогти своєму народу, своїй країні перемогти. Це дуже важливо. От те я так просто хотів задати питання, але я так розумію, що, знаєте, зв'язок, можливо, я впевнений, що ми ще з Тонією поговоримо, і вона обов'язково розповість нам про свої, про свою мотивацію.
Так.